Вітаю, друзі, ви на YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика, програма «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. Сьогодні ми будемо говорити про важливі теми із Ярославом Юрчишином, народним, народним депутатом України, головою Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, я от хочу розпочати із теми, яку я так відстежу за дописами військовослужбовця Збройних сил України і е, творця е, спільноти «Інформнапалм» Михайла Макарука щодо журналіста телеканалу «Фрідом», якого це телеканал, який фінансується з державного бюджету, якого було внесено до бази миротворця Василія Панасюка, який у сімнадцятому році, за даними, знову ж таки, миротворця, був у військовому виші Де Ен Ер, приймав присягу, носив військовий мундир і назвав всіх, хто дивиться українське телебачення, уродами. От як в цій ситуації, там є певна в них своя дискусія, певний скандал, але як в цій ситуації реагувати комітету? Чи має комітет взагалі реагувати і чи варто такі речі якось проговорювати, дискутувати або принаймні ними займатися? Ну, бо мова йде, власне, про державне телебачення.
Е, ну, насправді, будь-яке телебачення, якщо є звернення, а публічне звернення є таким самим зверненням громадянина, як, як і письмове, стосовно того, що а, людина, яка працює незалежно де, але могла бути причетна до колабораціоністської діяльності, так, то, відповідно, реакція а, керівника підприємства мала би бути не така дивна, як ми побачили, та звернення до Служби безпеки, але не стосовно перевірки фактів, наведених у позиції, власне, українського військового і ветерана, а звернення щодо того, що, власне, військовий ветеран займається ледь не переслідуванням та працівника даного каналу. Відповідно, це скоріше взаємодія з правоохоронними органами, з органами спеціальними, але, звісно, комітет не міг стояти осторонь, тому ми надіслали звернення до, власне, каналу та і до Служби безпеки з проханням роз'яснити, власне, позицію каналу. Ну, тобто, хто насправді потребує додаткової перевірки, та чи була здійснена перевірка. Звісно, ми як суспільство демократичне, якщо людина, ну, навіть робила помилки, так, от, розкаялася, ми розуміємо, що прийняла рішення повернутися і виконувати всі закони України, та, можливо, навіть надала якісь матеріали, які можна використати для підтвердження того, що на громадян України здійснюється тиск, примушують і тому подібне, то, ну, нема питань. В принципі, зрозуміло, що а, можливість виправлення проступку, так, от, е, воно залишається в демократичному суспільстві. Але чи була проведена ця робота? Ну і друге, дивує, власне, не дивує реакція каналу, так, от, кого в даному випадку варто Службі безпеки перевіряти. Людині, яка дбає за те, щоб в наш інформаційний простір не, не просочувались, ймовірно, колаборанти і агенти Росії, та людина, яка взяла до рук зброю і воює, і не з двадцять другого року, так, а чи, власне, людина, по якій є питання. Тому, ну, це питання зараз на з'ясуванні. От, ми надіслали е, запити на канал. Е, до прикрості Міністерство культури та інформаційної політики відхрестилося. Сказали, ну, це справа каналу, ми тут ні до чого, хоча насправді адміністративно канал отримує ресурси, власне, через Міністерство інформаційної культури та інформаційної політики. Звісно, хотілося б хоча б позицію, так. От, ну і будемо супроводжувати цю справу. Е, має бути встановлена, власне, справедливість. Канал має пояснити, що це за дивні рухи, що це за звернення до, до спеціальних органів з проханням перевірити далеко не того.
Ну, до речі, та, цікаво, бо в людей може викликати це недовіру. Перш за все, ми ж розуміємо, що яка би там не була доля і частка каналу, рейтинги, ми, це державне, ну, державне фінансування, люди сплачують податок за те, щоб цей телеканал працював там в сфері іномовлення, наскільки, знову ж таки, я, я розумію, тоді в людей виникає запитання, якщо така людина, яка, от ще раз нагадаю, його звуть Василій Панасюк, він вчився в військовому виші Д Н Р, приймав присягу, носив військові мундири, виступаючи в Донецькому ка ве ен. Це зараз цитую Михайла Макарука, військового сил спеціальних операцій, назвав всіх, хто дивиться українське телебачення, уродами. Ну от, власне. Та, і, і тут в людей виникає запитання, ну так тоді, а хто ж це контролює, якщо на такі телеканали, я зараз не кажу про якісь приватні там телеканали, та, ну це теж там є, має бути відповідальність, але ну в будь-якому разі це ж державне, державне фінансування. У людей виникає запитання, а можливо там таких людей є ще, просто ми про них не знаємо, а наші органи зараз зайняті важливими справами, не завжди можуть перевіряти, як то кажуть, бекграунди багатьох людей, які, ну, просто журналіст, просто редактор. А це просто журналіст і просто редактор може вкидати таку інформацію, яка ніби не смертельна, але може е, трохи псувати мізки і сприйняття реальності нашими глядачами. То чи, на вашу думку, тут варто проводити якусь роботу, чи ну, чекати, поки будуть відповідні дописи, реакції, тому що це багато часу і не факт, що ти щось там знайдеш, що там дійсно працюють люди, які от, ну, симпатизують е, агресору.
А, ну, насправді, якоїсь спеціальної перевірки для роботи на, на державних каналах не може бути, так само, як і не може бути на приватних каналах. В цьому плані є й певна, якби, рівність перед законом, але а, тут проактивна позиція, ну, власне, я шалено вдячний та, представнику Сил спеціальних операцій пану Вадиму про те, що він не промовчав, та, а, власне, сказав. Бо яка б у нас не була розвинута там служба безпеки, які б у нас не були проактивні інші спеціальні органи, як би не вели свою роботу там головне управління розвідки і тому подібне, охопити всіх і вся, звісно, неможливо. А давати оцінку людині лише за її публічні виступи, ну, теж недоцільно в демократичній країні, хоча враховувати їх точно треба. Але якщо є факти конкретні про складання присяги, про службу, навчання в військовому вузі, яка передбачає, ну, трошки інший рівень і залученості, та і готовності, і тому подібне, звісно, такі факти мають бути перевірені, в даному випадку за зверненням чи то громадянина, от, можливо, і публічним, чи от як зараз, ну, за, за нашим зверненням. І будемо дуже сподіватися, що Служба безпеки, незважаючи на всі інші пріоритети виявлення і, скажімо так, запобігання тому, щоб люди, які залучені до колаборантської діяльності, російські агенти мали можливість впливати, так, це одна з функцій. Тому і в даному випадку я зараз можу сказати, що Служба безпеки достатньо проактивно працює в цьому напрямку. От, це не часи Баканова, от, коли такі речі просто клалися під сукно і ігнорувалися, ну а в результаті ми мали те, що маємо, досі маємо дуже велику кількість питань, де зараз знаходяться співробітники Служби безпеки, які там працювали в Херсонській, Миколаївській області, так, от, на момент окупації. Тому, насправді, тут проактивна позиція громадян надзвичайно важлива, і я ще раз хочу висловити слова вдячності і підтримки, власне, ветерану і бійцю Сил спеціальних операцій. Звісно, ми будемо і далі супроводжувати цю справу і точно не допустимо, щоб людина за свою проактивну українську позицію, за яку вже не раз страждала як виходець, власне, з Донеччини, під час мирних акцій ще на початку так званої «руської весни», так, от, щоби вона мала якісь, ну, тобто, щоб людина мала якісь обмеження вже в незалежній суверенній Україні. Тому будемо справді супроводжувати цю справу. Дуже сподіваюся, що це скорше виняток з правил, ніж правило. Ну і, звісно, чекаємо реакцію керівництва каналу. Ви цілком праві. Ключовий ресурс будь-якого каналу – це довіра. Державного каналу це подвійно потрібно враховувати, бо довіра будується за інвестування державних ресурсів, тобто наших з вами податків. От, ну і тут дуже важливо цю довіру зберігати і примножувати, а не навпаки робити кроки, які її ставлять під сумнів.
Ну і от ще одне важливе питання, воно, ну, воно може покращити для багатьох людей е, роботу для, для себе, перш за все, самих із таким ресурсом, як Телеграм. Була подана, готують, було подано пропозицію законодавчу від там, Миколи Княжицького, ще група депутатів до цього долучилася щодо регулювання телеграм-каналів, які позиціонують себе як засоби масової інформації. Ми пам'ятаємо, що телеграм-канал Труха, скажімо, був запрошений Офісом президента на прес-конференцію президента України. Я не думаю, що там Зеленський особисто, Володимир Олександрович його запрошував, але ну, хтось так собі вважав, що це ЗМІ, напевно. Та, і, зап... і тоді питання, якщо ви вважаєте, що ви, якщо ви запрошуєте на прес-конференцію глави держави, якщо ви вважаєте, що це ЗМІ, то тоді давайте якось жити за правилами, як живуть інакші ЗМІ, а не ми живемо як хочемо, та за правилами якогось телеграм свободи, та але ми хочемо себе позиціонувати. І це вони мають величезний вплив. Ну, там мільйони підписників, ми розуміємо, що це величезна аудиторія. Як ви до цієї ідеї ставитеся і чи бачите ви можливість е, унормування роботи таких телеграм-каналів і того, що у Верховній Раді України це знайде розуміння, особливо розуміючи, скільки росіяни роблять вкидів і наскільки важливо тут теж мати певні правила, щоб люди мали доступ до, ну, принаймні, інформації, за яку хтось відповідає?
Я є співавтором, власне, даного законопроекту, як і мої колеги з багатьох фракцій, зокрема і голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики пан Микита Потураєв. Законопроект стосується не лише Телеграму, і взагалі про окремі телеграм-канали не йдеться як такі, йдеться про загальне правило соціальних мереж. Якщо в Україні працює соціальна мережа, ми маємо розуміти, хто за нею стоїть. Ми зараз можемо там говорити про те, що за, там, умовно кажучи, Тіктоком стоять китайці, за Телеграмом стоїть нібито Павло Дуров, але насправді це наші з вами припущення, бо жодного документу так ми не маємо. Ми не можемо посилатися, ми не можемо аналізувати, ми не розуміємо, з ким може співпрацювати цей власник, і коли починаються, умовно, там інформаційні атаки, росіяни починають використовувати ту чи іншу мережу, і мережа не реагує, ми навіть не маємо можливості згідно українського чи міжнародного законодавства до когось послатися, так? Бо, ну, типу, а хто за цим, так? Аналогічна історія там з телеграмами, як от ви назвали Труха, нібито є м, а, чи то власник, чи то засновник, чи то адміністратор, ну, але попробуйтесь на нього послатися, жодного документа, та, от, ні хвоста, ні вус, як казав Матроскін, немає, та, от, немає ніяких підтверджень, і якби раптом щось, то завжди можна в кущі, так, ну, я не я і хата не моя, ну, типу, хтось там писав, невідомо хто, а я взагалі відношення не маю. Що пропонує законопроект, власне, пана Княжицького? Він дещо перегукується з тим, що зараз починає діяти в Європейському Союзі так званий Digital Service Act або ді сі ей. Отже, мережа, яка має достатньо велике покриття, так, має мати представництво з яким українська влада може напряму спілкуватися. Тобто виділена людина чи група людей, до якої ми можемо звертатися, і коли виникають якісь суттєві проблеми. Наприклад, так вже зробив Viber, так, от після того, як його придбали, наскільки мені відомо, японські власники, так, от вони зробили представництво в Україні, вони мають конкретну так, контактну та, точку. От, і наші спеціальні служби, виявляючи там російську пропаганду, вони звертаються до, власне, цього представництва, представництво аналізує і згідно правил, які діють в мережі. А жодна мережа не толерує там заклики до тероризму, до геноциду, до знищення людей. Та? Тобто, в принципі, кожна мережа мала би це блокувати, знищувати, обмежувати та, і тому подібне. Ну, Viber робить, Telegram, на жаль, не завжди. В принципі, не робить. До Телеграму свого часу зверталася і Національна рада з питань радіомовлення телебачення, і була, ну, скажімо так, м'яко направлена ледь не за російським кораблем, та що ви до нас тут втручаєтесь, ми вільна інтернет-спільнота, що ви нам будете розказувати, ви не маєте ніяких можливостей на нас впливати.
Я, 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 до речі, лише доповню, пане Ярославе, от у мене є друзі, з якими працював на різних телеканалах в різний час, досить поважні журналісти, ну, були свого часу принаймні. І я навіть в суперечку вступив в таку дискусію, коли кажуть, що руки геть від вільної платформи, ми тут говоримо, що хочемо, чому це ви сюди лізете? Ну, я так намагаюся пояснити, що почекайте, ну має бути якась... Ні. І я розумію, що люди, можливо, мають якусь зацікавленість в тому, що, ну, це люди в основному публічні, вони там мають купу підписників, як і я, наприклад, там, але, ну, і я розумію, що в них може бути свій інтерес. Я вже це не, не з'ясовував, але я побачив, що пішов такий, пішла така хвиля навіть по соціальній мережі Facebook, та, наприклад, де починають казати, ага, це ви зазіхаєте на останній острівець свободи в, в Україні.
А перше, ті люди, які персоніфіковані, їм нема чого переживати. От, е, ну, я зараз завершу, що буде впливати, е, якби, е, сам закон.
Угу.
Ну і е, дуже цікава історія про підхід за, клас, за класикою радянського е, соцреалізму, та не читав, але засуджую.
Угу.
Якщо, власне, мережа не йде на контакт, то Національна рада з питань радіомовлення та телебачення може звернутися з вимогою викрити систему бенефіціарних власників. На хвилиночку, якщо вам нема що приховувати, якщо за вами не стоять російські гроші, будь ласка, покажіть частка власності і тому подібне, і питань немає. Якщо мережа це ігнорує, вона отримує статус непрозорої з точки зору фінансування. І тоді починаються обмеження. Але які обмеження? Немає права там бути офіційні акаунти державних служб. Не має бути там представництво офіційних осіб, які представляють державу. Чому? Бо держава не знає, хто стоїть за цією мережою. Це цілком логічно. Ну, немає можливості, там, не знаю, там, служба повітряних сил зливати інформацію в мережу, за якою найімовірніше стоїть там Еф Ес Бе. Та? Ну, це, це дуристика і це стріляння собі в ногу.
І тут ключова історія. Не блокується, не забороняється використання. І будь-хто, хто не є державним чиновником, може повністю, беззастережно використовувати мережу, просто завжди собі пам'ятати, що за цією мережою може стояти ворог. І те, що ви заробляєте якусь копієчку там на моторизації, на те, що ви там підписали кучу реальних людей, а можливо ще й більше російських ботів, яких в Телеграмі, Фейсбуці, в багатьох соціальних мережах, ну, греблю гати, так? Це, звісно, хороша історія, але це далеко не про свободу слова, бо свобода слова – це похідне від відповідальності. Якщо ми зараз з вами спілкуємося на еф ем Галичина і щось йде не так з мого боку чи з вашого боку, і я, і ви можете, в принципі, вимагати спростування, там, йти в суд, позиватися, щоб була виправлена якась неточність, і в результаті отримати певний результат. З Телеграмом, з анонімними каналами це неможливо. І знову ж таки, якщо читати українську конституцію, то свобода слова гарантується кому? Правильно, людині або інституції, яка створена людиною, але за якою є конкретна людина, яка буде відповідати, коли вона зловживає цією свободою слова, тобто здійснює кримінальні злочини, закликаючи до тероризму, виправдовуючи російську агресію і тому подібне. Тому, насправді, на жаль, переважна більшість тих, хто зараз вийма виє про якийсь наступ на свободу слова, не розуміє, що свобода – це наслідок відповідальності. І навіть в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах зараз іде суттєвий напрямок, як вивести на чисту воду, з ким ви спілкуєтеся в соціальних мережах. Бо вам здається, ви спілкуєтеся з реальною людиною, насправді там сидить просто російський агент з мережою ботів, який вас затягує, в принципі, в якісь злочинні дії.
Це була інформа...
Тому, звісно, ми як держава маємо, маємо реагувати.
інформація, що, по-моєму, або за тиждень, або за місяць, зараз не, не скажу точно, там до дев'яти мільйонів постів пишеться російськими ботами в мережі лише в Європе... на європейському континенті. Але я от зараз відкрив свій телеграм, я був від нього відписався, ну як заблокував, просто видалив, але ну, та ці тривоги останні, ти розумієш, треба розуміти, де летять ракети, щоб себе убезпечити, тому, скажімо, але я от підписаний, та, от Володимир Зеленський, Андрій Садовий, Сергій Лисак, е, е, генерал Сирський, Повітряні сили Збройних сил України, Генштаб Зе Ес У, Максим Козицький, ну там багато інших, ну зрозуміло, що.
До речі, угу.
Але, тобто я так розумію, що в перспективі тоді офіційні, офіційні органи влади або посадові особи, які займають, очолюють там або обласну військову адміністрацію, або міську військову адміністрацію, або там ще якось, то вони повинні перейти тоді не в Телеграмі бути та цю інформацію поширити, скажімо, або на офіційних сторінках, або, скажімо, там в соціальній мережі Facebook, ну, наприклад, чи як?
Вже зараз є канали тих же самих повітряних сил Володимира Зеленського, інших у WhatsApp. Вони не настільки популярні, хоча надають з такою самою популярністю інформацію на скрізне шифрування. Ми розуміємо, що сервери WhatsApp не знаходяться в країні агресора, тобто еф ес бе до них немає жодного доступу. Та, там з будь-якої мережі можна якось витягнути інформацію, але там рівень захисту набагато більший. Але а, я дуже сподіваюся, що не доведеться, бо насправді, яке зараз якби ключовий а, інтерес Телеграму в Україні? Та це гроші. Телеграм – одна з найпопулярніших мереж, яка заробляє на рекламі. При тому заробляє на рекламі необмежено, не так, як, наприклад, традиційні ЗМІ, які, наприклад, не можуть там рекламувати алкоголь, порнографію і тому подібне. Ну, в Телеграмі це досить поширене явище. От, а, власне, дуже велике наше сподівання, що Телеграм відкриє представництво, зважаючи на те, наскільки він представлений в Україні, почне нормальну комунікацію, почне реагувати. Ми не говоримо про те, що там в будь-якій соціальній мережі можна взяти і припинити доступ російської пропаганди. Росіяни насправді в цьому плані, ну, дуже далеко пішли в порівнянні з навіть цивілізованим світом. Так? Вже Європейський Союз обмежив використання штучного інтелекту, розуміючи, що китайці і росіяни за його допомогою вже зараз починають формувати паралельну реальність. Ну, згадайте буквально ролик з використанням колишнього секретаря Національної безпеки та Ради національної безпеки та оборони Данілова, який нібито розказував про нашу причетність до терактів під Московією, який йшов на телебаченні Росії в ефірному форматі. Так? Тобто виклики стоять шалені. Ключова історія в чому? В тому, що якщо ви цивілізований бізнес, дійте як цивілізований бізнес. Майте представника, підлягайте під певну відповідальність, під певні обмеження, і все нормально. В той же час, якщо ні, так, то, в принципі, громадяни мають чітко розуміти, що це неверифікована мережа, за якою можуть стояти, ну, насправді, країна-агресор, і ваші дані можуть бути використані проти вас, і скоріше не можуть, а точно будуть використані проти вас, так? Ну, а державних структур там справді тоді не має бути. Це, в принципі, потребує достатньо часу, поки що буде дискусія по закону. Зараз, нарешті, Телеграм почав відповідати, принаймні, бо якщо раніше Служба безпеки передала щонайменше понад двадцять каналів, які просто є ретрансляторами російської пропаганди в Україні, то Телеграм відмовчувався. Зараз ми вже маємо відповідь про те, що вони проаналізують і будуть приймати рішення, приймати якісь певні дії.
Я от наостанок ще скажу, ви говорили про свободу слова, що це таке, але для мене В Україні, попри те, що є чимало моїх колег, які часто і ризикуючи життям, сьогодні перебуваючи в полоні, відстоювали свободу слова, але от журналіст Юрій Ніколов, який почав фактично розслідування про корупцію, хабарництво в Міністерстві оборони при закупівлях, пам'ятаємо яйця по сімнадцять, багато інших речей, він одержав, став лауреатом Гарвардської премії Лайонса за совість і чесність журналістиці, що навіть під час війни в країні він зумів докопатися до корупції, попри те, що до нього приходили додому, якісь були провокації, хейт в засобах масової інформації. Людина це витримала, і оце от приклад того, що в Україні, в принципі, є журналістика, і це дуже круто. Я сподіваюся, що і далі працюватиме пан Юрій і багато інших моїх колег над тим, аби не давати в країні красти. Тим паче, у нас от нещодавно, навіть сьогодні, була інформація про затримання двох там діячів, які пропонували голові міської адміністрації в Сумах гроші, і чоловік здав їх в ес бе у. Це дуже показово, що, ну, в принципі, сьогодні люди починають розуміти, що коли гинуть люди, коли хтось віддає останнє на армію, ну не можна так відверто красти. Тому, ну, я, я б, чесно кажучи, та, будь ласка, ваша репліка по, ну, по...
А тепер можна просто... Так, а з іншого боку, так, та з іншого боку, ми розуміємо, як розганявся тиск, власне, на Юру Ніколова. Та? Тобто, власне, через оці анонімні телеграм-канали, зливи інформації і тому подібне.
Та.
І тут ми бачимо різницю між свободою слова. Так? Тобто свобода слова – це можливість, власне, гостро виступати, критикувати в першу чергу владу, так? І як би там влада не намагалася показати, що все нормально і яйця не такі дорогі і взагалі і тому подібне, в кінцевому варіанті міністр звільнений, система закупівель змінена, Юра отримав нагороду. Та люди, які здійснювали тиск, ну поки що тільки виконавці, під слідством, і, звісно, там ми темпами слідства не задоволені, але слідство триває. Що по анонімним каналам, які намагалися очорнити Юру Ніколова? Це про свободу слова? Ні, це про викривлення інформації, ні, це про дезінформацію, яка, в принципі, до свободи слова має жодного стосунку.
Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Я нашим е, глядачам нагадаю, що це YouTube канал еф ем Галичина Аналітика, Маркер Подій. Прошу лайкайте, поширюйте, коментуйте. Найголовніше, цікаво, чи ви користуєтесь телеграм-каналом, яким телеграм-каналам ви довіряєте, чи перевіряєте ви, що це за телеграм-канал, чи намагаєтеся ви верифікувати інформацію, яку ви отримуєте, чи ви, в принципі, сприймаєте будь-який хайп, який там подається, чи ви виступаєте за те, щоб була, власне, відповідальність, і ви мали гігієну інформаційну щодо того, що ви читаєте, чим ви займаєтеся. Ярослав Юрчишин був з нами на зв'язку, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Залишайтесь з нами, донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, бережіть себе. До зустрічі.